Доброго дня, рибки! Вітаю вас у лютому 2025 року. В першу чергу вітаю всіх лютневих рибок із днями народження, а також підкреслюю, рибки народжені 20 лютого. Цей солярний рік для вас позначений як такий, що передбачає завершення, зміну сфери інтересів, відпускання страхів, залежностей і всього, в чому вже більше немає розвитку. Адже нам необхідно звільнити місце для тих подарунків долі, які вже у наступні життєві роки наші ми будемо отримувати. І цей час саме як те живильне джерело, силу якого ще треба підкріпити. Рибки народжені 28 лютого. Цей лютневий молодик, зокрема, у ваш солярний рік приносить шанс, приносить нові знайомства, також такі важливі старти, які ми вже просто не можемо не реалізувати, відмовитись від них або ж просто не звернути увагу. Це час співставити цінність зовнішніх перемін із вашим важливим внутрішнім інтуїтивним відчуттям. Тож майте на увазі, що в цей солярний рік ми маємо дивитись широко відкритими очима і на нових людей, і на знайомства, і на пропозиції, на ті важливі звершення, на які будемо відгукуватись. Буквально знаходити внутрішні відголоски в тому, а що ж нам потрібно, що ми у наступні роки нашого життя будемо розвивати, напрацьовувати і підживлювати. Звертаю увагу, рибки, що в лютому ми отримуємо в першу чергу таке от фонове зелене світло космічне, як то розворот Марса у директ. Це відбудеться 24 числа. Поступово ще Марс буде набирати швидкість, тому ми не говоримо про якісь певні активні дії і буквально миттєвий результат. Однак, все ж таки, аж до 2027 року він не буде ретроградним той Марс, тому такий от директний старт у вашому п'ятому секторі стосовно справ дитячих, вашої зайнятості, ваших професійних інтересів, спортивної кар'єри, також місця проживання, всього, що стосується діточок, онуків, місця проживання їх, в тому числі оселі, переїздів, бюрократичних питань, можливо, якихось відпусток, відпочинку, а також налагодження такого от приємного, в тому числі спілкування з огляду на збільшення кількості членів вашої родини. Це все могло вже звучати у вашому житті ще з осені минулого року, коли Марс увійшов в ретропетлю, однак здолає він вже остаточно цей свій ретро-шлях у ретропетлі аж у травні цього року. Тож маємо на увазі, до травня місяця ми ще, рибки, повернемося. Наразі Лютого з'єднання Венери і Нептуна у вашому першому секторі. Це такий звучний транзит, рибки, який також у своїй динаміці найбільш ефектно розкривається аж у травні. Тут ми маємо фінансові відголоски, такі важливі наголоси і акценти у вигляді популярності, здійснення бажань, мрій, приємної аудиторії, професійних і особистих досягнень, таких покупок, наприклад, або ж також, можливо, наразі ви зацікавлені у продажі предмету власності або будь-якого об'єкту. Це все дійсно може принести свої дивіденди. Крім того, рибки, будь-яке ваше потаємне бажання, мрія, все те, над чим ви працюєте, саме до травня місяця може знаходитися в стадії обговорення, або ж ви дійсно направляєте всі ваші зусилля для того, щоб це було реалізоване, можливо, збираєте кошти. Також це публікації можуть бути, відрядження, зміна статусу соціального, крім того, зміна в особистих стосунках, підготовка до будь-якої важливої і урочистої, в тому числі події, чи то переїзд, чи ж то заручини, одруження, наприклад, народження діточок і по ретро-Марсу, зокрема, чому ні? Будь-які приємні переміни у ваших нащадків, це все наразі виглядає дійсно як ось такий от підготовчий ще поки до травня етап. Звертаємо увагу, рибки, також, що тут ми по такому з'єднанню надзвичайно привертаємо до себе увагу з огляду на зацікавленість в наших послугах. Можливо, також у певних подарунках ми наразі виступаємо як такі особи, яким дійсно приємно щось подарувати, або ж так чи інакше погляди прикуті до нас. Також звертаємо увагу, рибки, це час на виступи, на публічність, на будь-якого роду прояв всіх своїх найкращих якостей. Також важливі переміни, все те, про що ви мрієте, має стати гласним. Також, рибки, хочу на цей період вас убезпечити, адже по з'єднанню Венери і Нептуна ще й у всій своїй довірливості, щедрості, емоційній глибині ми маємо й такі проявлені риси, як відволікаємість, неуважність, розсіяність. Тому, аби нашим станом не скористалися виключно собі на користь зацікавлені особи, бережемо наші кошти від усіляких необдуманих трат, всього, що вже завтра втратить, в принципі, будь-яку цінність для нас, оскільки ми саме от першого числа знаходимося в такому стані, коли готові з огляду на приємну бесіду втрапити в якусь таку довготривалу фінансову халепу. В тому числі обмірковуємо і здійснення будь-яких наших бажань з огляду на те, що в цей предмет нашої зацікавленості ми можемо вкладатись тривалий час і отримати те потрібне лише у травні. Тож, стосовно грошей, стосовно всіх осіб, яким ми довіряємо, в тому числі нашу особисту інформацію, тут варто зважати, чи дійсно це ті люди, з ким ми хочемо обговорювати ті чи інші особисті питання, чи не буде це предметом ще обговорення поза спиною, або чи не понесуть це по всьому світу, а це є дійсно така от непублічна, можливо, інформація, або надзвичайно особиста і все те, що ми б не хотіли фактично оголошувати привселюдно. Також звертаємо увагу, рибки, що 3 числа Венера забіжить у ваш другий сектор гороскопа, фінансовий. В першу чергу можливість врегулювати всі гострі фінансові питання. Тут і надходження можуть бути у вигляді і подарунків, і також оплачених послуг, наприклад, також будь-якого виду розрахунок вже здійснений, продаж або купівля цінних товарів. Крім того, це інтерес до цієї сфери. Все те, у чому ми могли шукати, наприклад, відповідні послуги фінансові, тепер ми знаходимо такого роботодавця, бухгалтера, наприклад, або ж людину, зацікавлену у нашому об'єкті продажу. Також, крім цього, це ще й можливість поправити свій фінансовий стан, вкласти ресурси в певне навчання, змінити місце роботи, також відгукнутися, приміром, на певну пропозицію, або ж отримати більш щедру оплату наших послуг. Крім того, рибки, підкреслюю, що Венера між першим і другим сектором вашого гороскопа буде переміщатися і не один раз. Адже із 28 січня і аж по 16 травня вона знаходитиметься у ретро-петлі. Безпосередньо ретроградний рух триватиме з 2 березня по 13 квітня. Однак ось така от Венера, яка фактично як та фея літає між нашими фінансами і нашим особистим поглядом на ситуацію, також між нашим, можливо, зовнішнім виглядом, все те, що є для нас цінним. Як ми себе показуємо, в чому ми вважаємо для себе щось особисте цінне, що для нас складає предмет симпатії, що антипатії, чим ми хочемо себе огорнути, що має для нас цінність. І ось тут можливість розрізнити цінність речей і їх вартість, попрацювати над тим, а що дійсно є для нас більш значущим, що б ми хотіли придбати, яким воно має бути, на що ми, наприклад, складаємо кошти, або ж в якому напрямку ми рухаємося і наскільки це буде вигідно для нас фінансово навіть через деякий час. Тому майте на увазі, рибки. Крім того, 3 числа ще сприятливий секстиль до Плутона, який також до травня дієвий. Тож ще одна така от енергетична галочка Щодо травня місяця, який дійсно надзвичайно проявлений з точки зору завершення, прояснення і акценту на певних подіях. Все те, над чим ми працюватимемо, все те, що ми ще обдумаємо і змінимо, наприклад, думку про певні свої важливі особисті напрямки розвитку, або ж певні предмети, які ми будемо купувати, або, можливо, це складає зміну особистих інтересів. Також тут ще й може бути увага прикута до нашого партнера, до наших особистих справ сімейного життя. Все те, в чому ми будемо з'ясовувати, наскільки це потрібно всім нам, наприклад, скільки це коштує, чи достатньо у нас на це грошей, наприклад, які ще нам необхідно задіяти, можливо, додаткові надходження. Тож, рибки, майте на увазі. Так ось секстиль до Плутона, який наразі у нашому 12-му секторі, дає нашій Венері по другому дому такі от фінанси неочікувані, несподівані, в тому числі якісь виплати, які не є публічними, в що ви вкладаєтесь особисто, самостійно, не публічно в тому числі. Можливо, надаєте такі послуги, або ж працюєте додатково, чи ж навчаєтесь. Також тут ще й іспити можуть бути, рибки. Можливо, наразі ви саме готуєтеся до здачі іспитів і потім вже оволодіння певним предметом, або ж також якоюсь певною майстерністю принесе вам значні фінансові дивіденди, або ж з вами розрахуються, наприклад, якщо це вже будуть повністю надані послуги, або ж певний закінчений вже об'єкт, над яким ви працюєте наразі, тож, рибки, майте на увазі. Крім того, 3 числа чудовий тригон між Меркурієм у 12 секторі та Юпітером у 4. Тут ми можемо сподіватись на сприятливу поїздку, документ отриманий, наприклад, будь-яке вирішення питань, яке дійсно нам на користь, нам в плюс. Можливо, ми чекали якоїсь звісточки, довідки, листа, документа, або ж не могли б дістатися додому, або до нас хтось не міг завітати. Крім того, це ще можуть бути і гостини, наприклад, або ж будь-яка приємна новина, яка пов'язує нас із родичами, які проживають далеко, із друзями в тому числі. Також стосовно транспортного засобу, тут можуть бути переміни, і ми вже нарешті можемо своїм транспортним засобом кудись дістатися. Також стосовно стану здоров'я, все те, що має на увазі поїздку якусь певну, отриману звістку, роботу з інформацією, надсилання, наприклад, також якихось певних паперів, і все вже ми очікуємо потім на зворотній зв'язок. Крім того, отримання певної кореспонденції, пересилання, це теж може для нас прозвучати, також будь-який навіть приємний дзвінок або ж звісточка приємна із місця нашого проживання колишнього або місця роботи, чи ж від людей, наприклад, з ким ми вже давно не були на зв'язку.
Звертаємо увагу також, рибки, що 9 числа Марс в чудовому сприятливому тригоні із Сатурном. Він ще поки що буде ретроградний, однак тригон із Сатурном в нашому першому секторі дає нам вже відчуття певного результату, дотримання графіку, дисципліни, певні зобов'язання, можливо, або певні виплати. Крім того, також якась певна праця, яка передбачає відповідальність, надмірність і втому, все те, в чому ми дотримувались певної дисципліни, в чому ми також, можливо, несли ще відповідальність за когось, мали додаткові зобов'язання, або ж це було значне навантаження стосовно діточок, наприклад. Це все може зараз дати нам такий от певний ефект, чи то як можливість влаштувати в садочок, чи перевести в іншу школу, зміна, наприклад, стосовно викладачів, вчителів, також будь-які паперові справи, пов'язані із дітьми і онуками, їх досягнення, в тому числі, можливо, ми тепер бачимо, що не зря старались, все ж таки зворотній ефект є. Тож майте на увазі. Також це ще й робочі питання, все, в чому ми дійсно напрацювали. Тепер і відповідна у нас є зворотня реакція, також тут ще й кошти можуть бути. І крім того, якесь певне завершення певного етапу роботи, перемовин, певної співпраці, наприклад. Крім того, це ще й заслужений відпочинок. Це час на те, щоб дійсно насолодитися своїми результатами, особистими в тому числі. Крім того, приємна зустріч. Це вже ось такий от ефект від докладених зусиль. В цей же день сонечко із Меркурієм з'єднуються у нашому 12-му секторі рибки. Сюди вони нам приносять прояснення, висвітлення певних і власних потреб, і довготривалих ситуацій. Все те, на чому тепер ми можемо вірно розставити акценти, все те, що стає для нас зрозумілим, не потребує більше з'ясування обставин. І вкупі із тригоном від Сатурна до Марса ми дійсно бачимо, що ми рухаємося в правильному напрямку. Це дійсно принесе потрібний ефект, дійсно ось цей певний етап з'ясування, наприклад, якоїсь інформації, або ж якщо, наприклад, ми переїжджали, або ми підшукували якийсь варіант проживання, або ж ми готувалися, наприклад, до декрету, то тепер ми знаходимо таке місце, або ж ми домовляємося, наприклад, із певним спеціалістом про якісь надані нам послуги, або ж також, крім цього, ми ще й можемо змінити ситуацію собі на краще. Чи це буде за зручним графіком, чи з нас просто звалюється вал якихось додаткових обов'язків, ми буквально дійшли до певного завершального етапу, тепер відбувається певний процес оновлення. Ми або у відпустку також можемо піти, або ж також, крім цього, це ще дистанційний формат роботи чи навчання може бути. Ми якби розвантажуємо себе в якихось певних питаннях. Також по такому з'єднанню ми ще можемо отримати певну неочікувану можливість, пропозицію, інформацію, новину, поїздку, контакт важливий. Тож майте на увазі, рибки.
10-11 число. Ось тут додаємо ці дні в скарбничку тих, які варто обійти десятою дорогою. Адже тут до всіх наших важливих, можливо, не публічних і неоголошених перемін, також якихось певних пропозицій, зв'язків і домовленостей, все те, що відбувається десь на відстані, далеко або має бути приховано від очей і вух оточуючих, ось сюди нам Уран по своїй квадратурі може принести значного виду зрушення, як то неочікуване прояснення тієї інформації, над якою ми працювали, або ж також тут ще у поїздках можуть бути або ж затримки, або ж неможливість кудись вчасно дістатися, про що ми домовились, наприклад. Крім того, тут по квадратурі від Урана із засобами зв'язку, взагалі, в принципі, з транспортним засобом ми можемо зустрітися із точки зору його неможливості доставити нас куди потрібно, або ж людина, на яку ми розраховували, наприклад, або ж ми прибуваємо невчасно, тому що пробки, чи ж світло вимкнули, або ж також затримки, чи ж новини стосовно певної кореспонденції. Все те, що змінює наш погляд на ті процеси, які відбуваються навіть без нашої участі, або ж ми знаємо тільки щось стосовно цього предмету власності, про ці стосунки, наприклад, або ж місце навчання, або будь-які справи з нашого минулого, чи то інформацію навіть, яка буквально унеможливлює, наприклад, наше перебування десь, або ми не можемо туди поїхати, чи ж, наприклад, стільки часу не можемо провести, скільки б ми хотіли, бо нам тепер потрібно терміново вертатися. Оці дні 10-11 з огляду на обережність у поїздках, також на інформацію і, зокрема, телефонні шахраї тут можуть дати про себе знати, рибки, майте на увазі. Також будь-які люди, які з огляду на швидкість, наприклад, можуть скористатися нашим станом, можуть запропонувати нам якісь карточки, наприклад, певні послуги або ж певні непотрібні нам товари, тому майте на увазі. Також звертаємо увагу, 12 числа рибки повня у знаку зодіака Лев у вашому шостому секторі, звісно, поговоримо окремо. І ось 14 лютого у ваш перший сектор гороскопа прибуває рибки Меркурій. Сюди Меркурій приносить нам потребу і можливість висловитись. Дійсно бути гучними, незважаючи на те, про що ми говоримо, як ми відчуваємо, як ми сприймаємо навколишнє оточення і як ми ставимося до людей. Це дійсно наразі потрібний такий транзит. Все те, що ми мали на меті обговорити вже тривалий час, або ж виступити з якою метою, або ж запропонувати чи певну поїздку, чи ж також, можливо, щось продати, наприклад, або ж купити. Для нас надзвичайно важливим по такому транзиту може бути транспорт, тож маємо на увазі, можливо, саме По квадратурі від Урана 10-11 числа він нагадає про себе як про такий, що на нього не можна розраховувати, або ж на тих людей, з ким разом ми добираємося, кудись їздимо, або квитки, наприклад, чи будь-якого виду затримки, наприклад, в процесі добирання, або ж громадський транспорт. І це все в результаті сформує в нас таке невідворотнє бажання все ж таки зайнятися предметно об'єктом нашого рухомого інтересу, здати на права, наприклад, навчатися або придбати власний транспорт, або поремонтувати його. Загалом це також може бути для нас підкреслено по такому транзиту. Також засоби зв'язку, навушники, мікрофони, аксесуари, будь-які предмети потрібні в подорожах. Можливо, саме от починаючи з 14 лютого для нас переміщення буде надзвичайно потрібним. Також виступи, можливо, крім того, робочі питання будь-якого роду спілкування, коли нам потрібно більше говорити, отримувати більше інформації, обробляти її і надсилати в тому числі. Ще й на підкріплення до Меркурія сонечко прибуває у ваш перший сектор гороскопа рибки 18 числа. Звісно, сюди ще й сонечко приносить таку от виразність, публічність, переміну особисту, все те, що можна реалізувати з огляду на предметний інтерес до нашої особи. І все те, що дійсно тільки наразі стає можливим. Ми дійсно можемо про щось оголосити, ми можемо про це сказати, або ж також скерувати інформацію так, щоб вона потрапила до тих людей, які можуть дати вірний хід всім наступним подіям. 23 числа сприятливий тригон, такий от аспект порозуміння між Марсом в нашому п'ятому секторі та Меркурієм у першому секторі. Ось тут от Марс, який співпрацював із Сатурном і приніс нам 9 числа таку от можливість щось закріпити, зафіксувати наші зусилля, дійсно мали ефект, результат, таку вираженість. То ось тепер Меркурій в нашому першому секторі і рак у п'ятому дійсно дають можливість у зв'язку з цим кудись поїхати, наприклад, або щось оголосити публічно, про щось написати, наприклад, подати якісь певні документи, змінити, наприклад, документацію, прописку, наприклад, або ж також зайнятися питанням переоформлення, оновлення певних паперів. Також будь-які важливі зустрічі, все те, що стосується і нас особисто, і наших коханих, також наших нащадків. І стосовно місця проживання, їх особистої інформації, їх досягнень, навчання. Ось тут от дійсно ми вже можемо говорити про якийсь певний наступний крок, про якісь важливі домовленості, наприклад, або ж також про видозміну ситуації на краще.
25 числа звертаємо рибки. Зустріч Меркурія із Сатурном. Ось тут такий важливий день стабілізації, який дає нам конкретику, який нас буквально багато в чому прив'язує до певного графіку, до наших турбот, до нашої відповідальності, до наших зобов'язань. Певна фінансова дисципліна тут може бути і, крім того, стримуючі фактори з огляду або ж на нашу професійну діяльність, або на особисті стосунки, чи ж то можливість, наприклад, чи ж то можливо на якісь певні зобов'язання, які ми вже маємо, і ми розуміємо, що ми, в принципі, у наших намірах не настільки вільні. Ми маємо ще за щось розрахуватися, наприклад, або допрацювати, або ж також маємо встигати ще з-поміж того, що ми собі напланували, про що домовилися і куди ми там переїжджаємо, чи їдемо, чи який предмет інтересу у наших розмовах прослідковується. Ми маємо вчасно бути на роботі, ми маємо, наприклад, ще якісь певні функції догляду надавати, нести відповідальність за нашу мрію, в тому числі, можливо, ми працюємо на декількох роботах, або ж переформатовуємо місце нашої роботи або навчання, і ми і працюємо, і навчаємося одночасно. Також загалом будь-якого виду розмови, розрахунки в тому числі можуть бути, і поїздки, в яких нам потрібна конкретика. Це вже домовленості дисциплінуючого характеру. Ми можемо закріпити це у вигляді паперів, наприклад, або ж також це вже мають бути не слова на вітер, наприклад, а все те, в чому є певна послідовність. Коли це буде виконано, як це буде оплачуватись, коли, наприклад, замовлення вже буде повністю оформлено. Також, можливо, це переїзд, наприклад, і в які терміни він буде здійснений. Тому майте на увазі, рибки, 25 число також показове. І 28 число молодик у вашому першому секторі. Звичайно, таку чудову подію ми не оминемо і обговоримо в окремому відео. Хочу підкреслити, рибки, ще раз ті дні, в які нам варто бути особливо обережними і внести їх саме в ту скарбничку важливих періодів, в які ми не підписуємо ті папери, які не мають зворотньої сили, або ж це буде нам коштувати значних фінансів, щоб щось змінити, або ж також взагалі, в принципі, ми на дистанції, наприклад, потім знаходимося від тих людей, із якими ми про щось домовлялися і укладали певні угоди. Тому варто всі важливі наші починання із цих днів перенести на більш сприятливі, або ж, якщо, наприклад, ситуація цьому не сприяє, то усіляко намагатися ситуацію не підігрівати особисто.
В першу чергу перше число. Венера з Нептуном з'єднуються. Ось тут ми вже поговорили про нашу довірливість і неуважність і розсіяність. Маємо на увазі. 10-11 квадратура від Урана і в подорожах, і стосовно людей, звісточок і документів можуть бути новини такого характеру, коли ми маємо реагувати швидко і дійсно маємо бути зібраними. Ось тут фінанси мають бути при нас і бажано в ці дні слідкувати все ж таки за тим важливим, що ви напланували. Якщо є можливість перенести оплату певних послуг із цього дня, то це теж варто зробити, оскільки тут ми можемо і переплатити, і кошти наші можуть затриматися, і, в принципі, та людина, з якою ми маємо певні фінансові домовленості, може десь подітися, чи ж хтось, кому ми довіряємо, може з тих чи інших навіть об'єктивних обставин просто вчасно кошти наші не перевести третій особі, і з цього буде якась певна неприємна ситуація. 25 число також сюди додаємо з'єднання Меркурія і Сатурна в першому секторі. Ось тут і стабільність, і певний такий якорь, конкретика, неможливість щось зробити настільки швидко, наскільки б ми зробили, наскільки б ми хотіли, але в той же час, рибки, майте на увазі, що тут ще й може бути ефект, коли ми домовляємося тривалий час про якусь певну співпрацю або певні зобов'язання, які передбачають послідовну оплату тих послуг, які для нас є важливими, то ось тут Меркурій з Сатурном можуть спрацювати в плюс, коли це дійсно кінцевий документ, це вже підписаний певний контракт, або вже певні виплати, або ви починаєте працювати за графіком, наприклад, або ж певний вид послуг, наприклад, який ви надаєте, або стосовно вас надають, це вже здійснюється на офіційній основі. Тому це ось такий от теж може бути і позитивний ефект навіть по з'єднанню Меркурія і Сатурна 25 числа. Тож, рибки, у лютому місяці, а усіляко акцентую вашу увагу на тому, що цей місяць не про швидкі результати і не про те, наскільки ми ефектно наразі прям в поточному місяці зможемо отримати бажано. Це час розгону на шляху до наших мрій. У зв'язку із цим надзвичайно виразно прослідковується травень місяць. Тож, сподіваюсь, рибки, що такий от перехід поступовий до ретро-руху Венери і Меркурія також не забуваємо у березні місяці. Крім того, підготовка до березневих затемнень – це саме зараз позначено необхідністю співставляти свої бажання із можливістю їх реального втілення, співставляти вартість всіх важливих предметів, які ми бажаємо купити, продати, наприклад, або вартість наших послуг із затраченим часом, із затраченими нашими власними потужностями. Крім того, Наскільки швидко може бути здійснена оплата, наприклад, або ж скільки власних наших зусиль ми докладаємо до того, що складає предмет нашого уподобання, яку нашу особисту працю передбачає втілення наших найпотаємніших бажань. Тож, рибки, до зустрічі у наступних відео!